Історія про тонкощі. Ви знаєте, що в нас є ленти на рубільник, на точильник, на напільник, керті- кераміка, артірокс, клінспар, В С М, будь-які розміри, зерна і так далі. Але один чоловік каже: та ваші ленти так собі, три М найкращий. Ми почали розбиратися чому, а він навіть і не знав. Отакий от експерт, що кожна лента має своє направлення. Бачите стрілочку? От, а він її не побачив. Тому за консультаціями е, тільки в нас, тому що в нас є досвід, П Д В і широчезний вибір будь-яких лент на ваш гріндер чи напільник. Історія про тонкощі. Ви знаєте, що в нас є ленти на рубільник, на точильник, на напільник, керті- кераміка, артірокс, клінспар, В С М, будь-які розміри, зерна і так далі. Але один чоловік каже: та ваші ленти так собі, три М найкращий. Ми почали розбиратися чому, а він навіть і не знав. Отакий от експерт, що кожна лента має своє направлення. Бачите стрілочку? От, а він її не побачив. Тому за консультаціями е, тільки в нас, тому що в нас є досвід, П Д В і широчезний вибір будь-яких лент на ваш гріндер чи напільник.